Всім привіт! З вами Вікторія Cінкевич, професійний астролог. І сьогодні ми з вами поговоримо про перспективи закінчення війни в Україні, а також про майбутній 25-й, що чекає світ і Україну, і нас з вами, звісно. Підписуйтесь на мій канал, ставте собі дзвіночок, щоб не пропускати мої прогнози, мої відео. Також під описом цього відео я залишу посилання на свій Instagram та Telegram. Ну що, не перемикайтесь, поговоримо про важливі речі. А сьогодні ми з вами поговоримо, що чекає світ і що чекає Україну в 25-му році. І, звісно, чи буде така наша омріяна перемога чи закінчення війни в Україні в 25-му році. Спочатку хочу пройтися по минулих подіях, по теперішніх подіях, які я прогнозувала в минулому. Хочу сказати, що ще в 24-му році я прогнозувала те, що для України, це було 1,5 роки назад, що для України найкращим варіантом буде закінчити війну в 25-му році. По-перше, по соляру в Україні, який відбувся 24 серпня 2024 року і буде тривати до 24 серпня 2025 року, це один з найкращих солярів для того, щоб закінчити війну. Тобто в Україні є позитивні аспекти, підтримуючі моменти, на яких ми можемо це все завершити. Бо наступний соляр, вже починаючи з 24 серпня 2025 року, він буде вже не таким хорошим, і для України закінчення війни на таких аспектах буде не дуже позитивним. Також в листопаді 2023 року я прогнозувала падіння авторитету української влади. Ще тоді наш президент виступав в Конгресі США, і ніхто не міг подумати, що це може статись. А я вже тоді прогнозувала падіння його авторитету, падіння авторитету влади в Україні. І що ми маємо? Маємо підтвердження, це сталося. І зараз я скажу, що прогноз, який буде працювати у президента України на цей рік, він в нього досить невтішний, тому що в нього негативна дирекція з 11, 9, 12 домом. По-перше, у нього знизиться підтримка партнерів. По-друге, в нього є показники на проблемі в сім'ї, в його шлюбі, які почались, до речі, вже рік назад, навіть більше року назад. І по-третє, це він може переїхати в іншу країну проживати.
Тобто у нас планується зміна влади. І для нього, наприклад, краще переїхати в іншу країну і проживати там. Тому що якщо він залишиться в Україні, то в нього включається показник ізоляції, показник 12-го дому. А як ми знаємо, це таємні вороги, це місця ізоляції, це місця позбавлення свободи людини, це лікарні, тобто це не дуже хороші показники. І найкращим варіантом для нього буде переїхати за кордон. Також про обмеження. Я їх прогнозувала по карті України від 91-го року по незалежності. І там є такий показник. Взагалі народ України символізує асцендент і місяць в карті України. Асцендент потрапляє в Козиріг, тобто управитель у нас Сатурн. Сатурн в карті України стоїть в першому домі, і до нього в транзитах приходить Плутон. Плутон стає на Сатурн. І що це означає? Що ще з 23-го року, з листопада 23-го року у нас вмикаються такі обмеження для народу України. Тобто зменшуються права і свободи людини, збільшується тиск на людей і зменшується взагалі їх права голосу. Тобто у нас в країні вмикається такий собі тоталітарний режим. Коли він закінчиться, він закінчиться в 26-му році. Ці обмеження почнуть вже спадати, тому що аспект розійдеться. По-перше, він розійдеться тоді, коли вже, от, наприклад, якщо Плутон тільки увійшов в знак Водолія, а Сатурн стоїть в другому градусі Водолія. І наразі Плутон трошки відійшов в орбісі від Сатурну, але він знову стане ретроградним. І коли він буде ретроградним, він знову піде по Сатурну і знову посиляться обмеження для народу України. І коли він вже піде назад і вийде з цього другого, третього градусу, перейде в четвертий, п'ятий і далі, то тоді, в 26-му році, нарешті спадуть обмеження з нашого народу. Так, а тепер по порядку. Хочу сказати, що 24-й рік був під покровительством планети Сонця, і цей період буде тривати ще до 21 березня. Вже після 21 березня вмикається інший покровитель, планета Венера, заступає в свої права, але до цього періоду розкажу трошки про Сонце. Що ж воно дає, коли ми живемо в енергіях Сонця? Енергії Сонця в світовому масштабі – це про що? Це про владу, це про правила, це про управління, це про розподіл світу. І так і сталося. Ще до 20 березня ми будемо спостерігати зміну влади в світі.
розподіл світу, коли різні світові лідери борються за владу в світі і за місце під сонцем. І цей період буде супроводжуватись аж до 20 березня. Вже після 20 березня ми побачимо результати цих всіх змін. Як ви помітили, що дуже багато країн цього року в них були вибори і вони змінили владу. Ця влада офіційно вступить в права і почнуться зміни по енергії Венери. Венера в нас відповідає за фінанси і за економіку. Тому, на жаль, я вам скажу, що буде економічний спад, але при тому всьому економіка буде все одно проживати якусь свою трансформацію. Я хочу сказати, що якщо розглядати цей всесвітній соляр, тому що астрономічно Новий рік починається з 20-21 березня, коли настає весняне рівнодення. От, і хочу сказати, що для України саме цей період, він, весняне рівнодення, якщо накласти на карту України, то будуть досить негативні аспекти, особливо з кульмінацією Марса на МЦ, що підтверджує те, що в Україні до кінця 20-го, ну, до 25-го року будуть ще бойові дії. Тобто до 20 березня 25-го року буде активна фаза війни. І до цього часу у нас не спостерігається ніяких змін. Тому війна до березня 25-го року навряд чи закінчиться. Я про це прогнозувала ще минулі роки. А далі, найскладніший час для України буде приблизно в січні і лютому 25-го року. Це найнапруженіший час, враховуючи аспекти, які сформувалися на небі. По-перше, це ретроградний Марс, який він вже закінчив свій ретроградний рух, але все одно він не дійшов до місця свого розвороту. Тобто Марс ішов, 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 він розвернувся, став ретроградним, пішов назад, приблизився до Землі, впливав на Землю. Марс – це що? Це бойові дії, це агресія, це конфлікти і це війна. Він впливав на Землю і вже 24 лютого, ні, раніше він розвернувся і пішов назад, віддаляючись від Землі. І йому потрібно ще дойти до тієї точки розвороту, де він розвернувся. І це станеться 24 лютого. Тобто до 24 лютого у нас, я думаю, що ще місяць буде, в березні буде шлейф ось цієї такої високої напруги, коли в нас будуть активні бойові дії, коли ми будемо чути про втрати, коли ми будемо чути про теракти різного роду. Хочу сказати, що Перемовини в Україні я прогнозувала ще в 2024 році і говорила про те, що приблизно в 17 числах листопада у нас почнуться слухи про перемовини, що і сталося насправді. І піку кульмінації перемовного процесу будуть проходити приблизно в квітні, в травні. І на це теж є астрологічні передумови. Тому що в листопаді формується такий аспект в карті України, коли прогресивний місяць формує тригон до Урану. Тільки це вже не в карті України, а в карті війни. І виходить, що під цим аспектом формується переговорний процес, тому що місяць прогресивний стоїть в третьому домі в Україні, а Уран стоїть в 11 домі. Тобто за допомогою партнерів, за допомогою Урану буде формуватися по третьому дому переговорний процес щодо чого? Місяць – це народ України і землі України, щодо земель України. І цей період буде тривати 10 місяців, цей аспект буде тривати 10 місяців, і протягом 10 місяців з листопада 2024 року у нас розвивається перемовний процес. Дуже, до речі, місяць тоді стає на куспід четвертого дому, і після цього починається вже такий досить негативний аспект, який означає, що ми будемо передавати свої землі. Тобто ми будемо просто фіксувати втрати. Ні, я думаю, що повернення можуть бути лише мінімальні, або їх взагалі не буде. Але хороша новина в тому, що нам потрібно це зробити все до вересня 2025 року. Отже, перемовний процес, пік буде квітень-травень, на це є інші показники, про які я зараз розповім. І вже до вересня ми маємо завершити цей процес. Тобто формування закінчення війни буде не в один день. Отак от вам сказали, і завтра закінчиться війна. Ні, такого не буде. Цей процес буде довгий і буде тривати місяцями. А якщо подивитися на карту 24 лютого 2022 року, тобто на карту війни, коли почалась на 3:40, то ми побачимо, що прогресивний місяць в з'єднанні з Венерою в першому домі, і цей аспект буде точним всередині квітня. І цей аспект символізує саме розподіл земель. Тобто вже будуть якісь певні рішення або певні підводки до рішень, де ми будемо відмовлятися від наших земель, які ми втратили. Далі, прогресивний місяць стає на Плутон. Це вже в вересні 25-го року. І саме до цього періоду нам потрібно завершити перемовний процес, завершити якимись умовними Домовленостями про те, що на чому ми фіксуємо закінчення війни. Вже після вересня починається, по-перше, інший соляр України, по-друге, вмикаються не дуже позитивні аспекти, і на таких аспектах у нас будуть ще більші втрати, як і земель, так і людей. Тому і на таких аспектах у нас будуть ще більші втрати, як і земель, так і людей. Тому є дуже хороші аспекти на те, щоб війна закінчилася в 2025 році до вересня. Також, якщо розглянути карту України, то ми бачимо такий аспект, як місяць робить опозицію до Марсу, і він буде тривати до травня 2025 року. Цей аспект був, він включався, враховуючи ретроградності Марсу, він включався в різні періоди з 23-го року, і тільки в травні 25-го він закінчиться. І що це означає? Марс – це війна, місяць – це просто це люди і землі, і вони в протистоянні, тобто війна нападає на людей. І коли цей аспект закінчиться, то ця напруга спаде. Тобто є всі шанси на те, що вже після травня ми будемо мати послаблення бойових дій. Хочу ще застерегти, що потрібно бути дуже обережними на перемовинах, які вже почались, про які всі говорять, які будуть відбуватися, наприклад, в січні-лютому. В цей період нам дуже бажано не приймати ніяких важливих рішень і не йти ні на які умови, тому що ці умови будуть мати такий підтекст, який ставить нас в дуже невигідне становище. Тобто ми будемо віддавати, нас будуть обманювати, будуть якісь химерні домовленості, на які нам не варто йти. Отже, застереження: до кінця лютого не варто Україні приймати ніяких важливих рішень. І вже після 28 лютого ми можемо продовжувати йти в перемовний процес. Також хочу розповісти про деякі світові процеси, які будуть відбуватися, які нас чекають, починаючи вже з 25-го року. По-перше, що формує світові процеси? Світові процеси формують вищі планети, планети поколінь. Коли вони змінюють знак, тоді змінюються енергії в світі, задаються нові тенденції, нові тренди. От, наприклад, як Плутон перейшов у знак Водолія, і спричинив революції в світі, посилилися воєнні конфлікти, не лише в Україні. Так, одним з ключових це була війна в Україні, але там є додаткові аспекти від Урану, від революцій. Там Уран стоїть на куспіді четвертого дому в Україні, тому ми тут дивимося комплексно різні показники. Але загалом Плутон дав такий поштовх в розвитку штучного інтелекту. І ми бачимо, як від 21-го року, коли було перший захід Плутону в знак Водолія, коли почав розвиватися штучний інтелект. Потім ми бачимо про те, що це вже якщо брати карту США, так, я трошки забіжу наперед, що в США будуть вводитися електронні гроші. А для чого це буде зроблено? Для того, щоб уникнути економічної кризи і фінансових великих втрат. Тому що Плутон – це фінанси, а Водолій – це революція, революція у фінансовій сфері. І в карті США Плутон знаходиться в другому домі, тому ці всі моменти в них будуть відбуватися на рівні зміни економіки, на рівні зміни фінансової системи, і це вплине на увесь світ. Потім у нас інша вища планета, уявляєте, майже в один рік всі вищі планети змінюють знак. Тобто змінюється абсолютно повністю все в світі. Тобто не одна сфера змінюється, а всі сфери змінюються. Далі хочу розповісти про Нептун і Сатурн в рибах. З'єднання було в 23-му році, і що воно нам принесло. Сатурн з Нептуном в рибах, от Нептун в рибах, він себе почуває вдома, а Сатурн в рибах, він починає обмежувати ці, по-іншому діяти. Навпаки, Сатурн, от він така досить структурована планета, і коли він попадає в ці вальяжні риби, то він починає посилювати вплив Сатурну в світі. Тобто включається тоталітарний режим, включаються маніпуляції, і особливо це стосується простих людей, так? Головної маси людей. Це стосується обмеження прав і свобод людини. Також падають, знаєте, духовна віра людей падає. Релігія переростає не у віру людей в Бога, в щось високе, а в такі політичні струни, де політика може впливати через релігію на людей в політичних цілях. Такий аспект триватиме до лютого 26-го року.
І він говорить про те, що в світі буде збільшуватися тиск на людей до 26-го року, і також в Україні це програлося законами від 18 травня 24-го року, коли у нас з'явилися різні силові структури, бусифікація, коли обмежилися права наших чоловіків. І це все відбулося таким неекологічним чином. Це як себе поводить Сатурн в рибах. От. Плюс з 23-го року, що це дало на фізичному рівні з точки зору медичної астрології. Сатурн – це кості, це ноги до колін, це голені, а Нептун – це стопи. Тобто з'єднання Сатурну з Нептуном в рибах дали масові каліцтва, масові інвалідності людей, дали масову втрату кінцівок. І це буде продовжуватись аж до лютого 26-го року. Тобто, звісно, в нас це через війну в Україні, але у нас цей аспект досить сильно програвся. І найближчі 2 роки може бути сильний вірус, про який я говорила теж вже в своїх минулих ефірах в Інстаграмі, про те, що можуть бути так само закриті кордони, обмеження. Не знаю, наскільки це повпливає на нас з вами в Україні. Не знаю, наскільки це повпливає на нас з вами в Україні, тому що в Україні ми будемо переживати інший трансформаційний період. Тобто я сподіваюся, що це вже буде післявоєнний період, і нам буде зовсім не до ковідів, да, ми будемо налагоджувати свою економіку, ставити її на рейки і відбудовувати країну. Також, коли влітку 25-го року на кілька місяців в Орбісі Сатурн з Нептуном, оце з'єднання, воно перейде в знак Овну. І це почне набирати різні такі різного характеру події будуть відбуватися, що це почне викликати бурю емоцій, бурю незадоволення людей в світі своїм становищем, да? Оцим притиском, який Сатурн з Нептуном створили в рибах. Обмеження прав і свобод людей. Люди почнуть йти в революцію, люди почнуть захищати свої права. І думаю, що це спричинить поділ влади в світі. Разом з усіма цими аспектами ми будемо бачити, як тоталітарний режим вже от перше таке віконечко буде влітку 25-го, потім знов Сатурн з Нептуном повернеться в риби. І тоді, коли вони в 26-му році, в лютому 26-го вже офіційно перейдуть, це з'єднання офіційно перейде в Овен, тоді в нас почнеться така боротьба за права і свободи людей.
Почнуться, да, коли Плутон створив революції інформаційні, а Нептун з Сатурном буде створювати революції в світі за боротьбу за свої права. І хочу сказати, що тоталітарний режим буде відходити на другий план. З однієї сторони, у нас України-агресора такий тоталітарний режим, і можу сказати, що хороша новина в тому, що в них, можливо, він паде. Також ще одна вища планета змінює знак. Це Уран, який знаходиться в знаку Тельця, в знаку України. І відколи він перейшов в знак Тельця, відтоді в Україні починаються різні такі заворушки, воєнні дії. Тому що Уран що? Це революції. І коли Уран перейде в наступний знак, в Близнюки, до речі, Близнюки символізують перемовини, в липні 25-го року. Отже, революції вийдуть з України. І куди підуть домовлятися. Тому це ще один такий гарний показник на те, що у нас є всі шанси завершити цю війну в Україні вже в 25-му році. Про зміну влади. Ви мене, до речі, дуже багато разів питаєте про зміну влади в Україні. Я її прогнозувала ще в 23-му році, тобто в 23-му році прогнозувала, що в 25-му у нас має змінитися влада. По-перше, це дуже потрібний такий факт для України. Він буде позитивним і для України, якщо він відбудеться в цьому, ну, тобто в 25-му році, коли є дуже хороші аспекти для цього. Ця зміна буде позитивна і для України, і для української влади. Тому що, по-перше, для влади це буде такий момент, коли вони зможуть уникнути відповідальності за те все, що діялося в Україні під час війни, і зміниться фокус уваги з них на нову владу. А для України це дуже хороший сприятливий період змінити владу на хороших аспектах, і ця зміна внесе дуже позитивні корективи. Якщо ж зміна влади відбудеться, я її прогнозувала з 25-го, не з 25-го, з квітня 25-го до листопада 25-го року. Якщо в цей проміжок у нас буде зміна влади, це дуже позитивно повпливає на Україну. Якщо ж зміна влади вже буде після листопада, то давайте не будемо залазити в негативні сценарії. І на цьому наше відео закінчую. Підписуйтеся на мій канал. Тут буде дуже багато цікавих прогнозів, астрологічних розборів, прогнозів для вас, мої любі підписники. З вами була Вікторія Cінкевич, професійний астролог. До зустрічі!